Вітаю вас на каналі Шит Хепенз, і сьогодні ми нарешті поговоримо про перші, можливо навіть нульові кроки для того, щоб в майбутньому вийти на пенсію. І тому спочатку давайте розберемося, що ж таке пенсія і чому люди прагнуть вийти на неї якомога раніше. Як завжди, мусимо зайти трішки здалеку, щоб було краще розуміння предмету. Бажання нічого не робити і все мати можна пояснити навіть науковою теорією, яка дуже гарно розписана у книзі Докінза «Егоїстичний ген». До речі, рекомендую усім для прочитання, хоча це тільки теорія, але поки що немає кращої, яка могла би пояснити фактично все, що відбувається в цьому світі. Отож, в чому суть? Гени прагнуть безсмертя і для цього пробують різні стратегії виживання та розмноження. І от, наприклад, бажання нічого не робити, коли нагальної потреби ні в чому немає, це є стратегією збереження енергії, яка може знадобитися у разі чого, ну, як казали колись у совку, вдруг війна, а я уставший. І справді, для якихось дій потрібна хоч яка-небудь мотивація. Ось подивіться, наприклад, на домашнього кота. Може спати півдня, бо йому нічого не потрібно для виживання. Корм у мисці завжди є, а якщо раптом що, то він вам дасть знати. І так само наша лінь, прокрастинація теж може пояснюватися захисними реакціями мозку на те, що не розпізнається ним як потрібне для виживання. Ось, власне, ми підходимо до поняття пенсії. Грубо кажучи, це коли вам вже не потрібно працювати, щоб мати можливість жити далі. Але пенсія майже завжди асоціюється з таким віком, коли вже і працювати нема того здоров'я, та й жити вже теж не дуже виходить. І тому це одна із тих причин, чому хотілося б вийти на пенсію якомога раніше. З совковою системою пенсійного фонду це фактично нереально. Ну хіба що крім випадків, коли ви там через свою роботу чи посаду можете вийти раніше, наприклад, давали присягу захищати країну і цивільних у разі чого, кормилися з податків цих же цивільних, <laughs> ну а потім взяли і зрадили і присягу, і цивільних. І знову ж таки, це теж пояснюється тим природним бажанням вижити, тому важко звинуватити окрему конкретну людину. Тут більше винні всі, хто дозволяє такому траплятися. Отож, які у нас, айтішників, можуть бути варіанти щодо виходу на пенсію не в похилому віці? Тим більше, що державної пенсії у нас не буде. Ну, якась там, може, мінімалка, соцдопомога, щось таке. І то, знову ж таки, через ту совкову систему ще й на всіх грошей може не вистачити. Адже вона працює так, що ті, що працюють зараз, фактично годують сьогоднішніх пенсіонерів.
Наприклад, коли ви вийдете на пенсію, то хтось мусить працювати, щоб забезпечити вас пенсією, грошима, так? А чи вистачить працюючих людей в той час? Хто зна. Так ось, існує ще інша система, яка є базовою і навіть обов'язковою в деяких країнах, і це є накопичувальна пенсія, яку ви самі собі складаєте. І от ви можете самі спробувати в неї вкладатися, купивши там якусь програму у приватних фірм, бажано, звісно, у міжнародних, ну, можливо, їх є представництво там і так далі. Я от, до речі, експериментую поки, ну, як експериментую, вкладаюся, там буде видно, да? Є все-таки можливість вкладатися, от і побачимо. От. І крім того, ці гроші можуть ще й примножитися, ну, крім тих, що ви вкладаєте, тому що вони ж не просто там так лежать в тій компанії. Вони їх пускають в оборот, собі щось заробляють, і якийсь навіть відсоток і вам буде капати. І от якщо, наприклад, ви в 25 почнете класти гроші на такий рахунок, то теоретично вже в тих 45 у вас може бути непогана сума, щоб жити з неї, чи там з відсотків, чи, можливо, кудись інвестувати. Може бути якийсь бізнес, там ще щось. Звісно, це залежить від того, скільки ви туди відкладете, і тому це вже залежить тільки від вас. По-моєму, це такий самий хороший варіант пенсії, так би мовити. В ідеалі це, звісно, взагалі ніколи не працювати і мати безкінечні можливості, але це треба правильно родитися. Так. Також є ще інші варіанти, як мати якийсь пасивний дохід або ж частково активний, але вже не в такому режимі, як оце сидіти в офісі з понеділка по п'ятницю з 9 до 5, там, чи якісь важкі фізичні роботи. Але про це будуть іще відео окремо пізніше. Що ж, наразі ми розібралися з теорією, але, як бачимо, практика останніх років, мабуть, ще з ковіду, показує, що життя доволі буремне і непередбачуване. І робити якісь прогнози на 20 років вперед стало просто неможливо. Це не означає, що ви не повинні планувати свою пенсію, там, своє життя і так далі. Але це, як би сказав, більше означає те, що потрібно бути готовим до всього. І ось нарешті ми доходимо до тих базових нульових кроків, які потрібно почати робити якомога раніше, щоб далі все вдалося. Отож, ваша ціль номер 0 – це зробити доходи більші, ніж витрати. Тобто, щоб у вас був якийсь залишок грошей, які можна буде відкладати на так званий чорний день, на ту ж накопичувальну пенсію, чи, можливо, пізніше інвестувати кудись, коли назбираєте потрібну суму.
Звісно, на початках вашої кар'єри у вас іще, скоріше всього, будуть проблеми з фінансами. Все ж таки тут початкові зарплати не американські, не кілобаксові, але ріст відбувається доволі швидко. Я розказував про це у першому відео. Тим не менше, як би там не було, які б не були доходи, все одно треба намагатися зробити так, щоб відкласти бодай одну копійку. Іншими словами, ви повинні вийти в плюс якомога швидше. І ви, звісно, повинні позбутися усіх боргів та кредитів. Ну, давайте подумаємо, навіщо вам кредит? Щоб новий айфон чи весілля? Ну, це, по-моєму, верх безумства. Кредит може бути оправданий хіба що у крайньому випадку. Там, наприклад, якась термінова операція вам чи близькому родичу. От, брати житло в кредит на 20-30 років, ну, це теж таке ненадійне і страшне, і це рабство, скажімо так. Я б так не зміг би. До речі, житло можна і в розсрочку взяти без переплат від забудовника, але виплатити треба буде за 2-3 роки, як у кого. Відповідно, вам потрібно це мати більше грошей. Звісно, коли доростете до кілобаксових зарплат, то це вже не буде проблемою. Головне – це мати якийсь відкладений запас на чорний день. Якщо раптом вас звільнять чи скоротять, як ви будете платити той кредит? А так хоча б кілька місяців протягнете і платитимете, і житимете, поки не знайдете нову роботу. Отже, <clears throat> ціль номер один, чи вже номер два, та назбирати достатньо грошей на кілька місяців без роботи. Зазвичай, чи то пак в середньому, мабуть, айтішники знаходять нову роботу за 2-3 місяці. Хоча бувають випадки і геть плачевні. Буває таке, що рік, два навіть можуть сидіти без роботи. Особисто у мене був лише один місяць без зарплати, і завдяки відкладенням я не відчув жодних проблем. Також щодо відкладання на чорний день. Бажано мати продуктів і води, ну, можна і ще спіртика якогось теж не помішає, хоча б на 3 дні. Так рекомендують більшість держав на випадок якоїсь природної чи техногенної катастрофи. За цей час якби місцеві органи встигають відреагувати там і порятувати людей. Звісно, буде краще, якщо ви будете мати запасів більше, ніж на 3 дні. Ну, може, у вас буде ще якийсь свій колодязь, там, скважина. Ну, знову ж таки, залежить від того, де ви, що ви і так далі. Тому порада номер 3 – це складайте якісь консерви із пайки води. Старе потім з'їсте, покладете нове, не пропаде. Мати ось таких кілька тумбочок і вже буде добре. Ну і щоб ніхто голодний не забрав ваші припаси, бажано ще й мати якусь зброю.
Наступний крок: дбайте про своє здоров'я, спина, зуби та інше, бо потім заплатите втридорога. Не варто сидіти перед комп'ютером усі 8 годин без перерв. В ідеалі робити перерву хоча б на одну хвилинку кожних півгодини. Просто встали, розімнялися і далі працювати. А ще краще якісь прогулянки кожних 2 години. Ну, в режим уже самі собі маєте напрацювати. Головне, дбайте про своє здоров'я, потім ще подякуєте. Ну, ладно, <laughs> ніхто нікому не дякує. І все ж таки, здоров'я – це основа вашого щастя. Мабуть, його треба було поставити на нульовий крок, ну, але вже як є. Отож, давайте підіб'ємо коротенькі підсумки нашого коротенького відео. Тож, найперші ваші цілі – це досягти доходів більших, аніж витрати. Без цього у вас просто неможливо буде ні на що відкладати. Ні на ту пенсію, ні на якийсь бізнес, який, можливо, вам подарує потім задоволення пенсії, будете працювати, типу, не на дядю, а на себе. І таке інше. Ось. Тобто у вас має бути якийсь плюс. Все. Далі, в ідеалі мати відкладення на прожиття такого доволі довгого періоду, ну, як мінімум кількох місяців без доходів. От, в ідеалі хоча б півроку. Ну, це вже такий край-край. Я думаю, що якщо ви вже попали в IT хоча б раз, то далі повинні знайти роботу швидко. Наступне це, звісно, дбати про здоров'я, бо це теж і гроші, і просто ваше щастя. Інакше будете решту життя працювати на ваше здоров'я, а не на відпочинок. І, звісно, вчіть англійську. А що далі, поговоримо пізніше. Адже я впевнений, що більшість глядачів каналу все ще не увійшли в IT, тому виходити ще рано. Отож, лайк, підписка, дзвіночок і до наступних зустрічей.